Днями на базі молодіжного центру «Лофт» була проведена зустріч «Безпечна громада. Гендерне питання» в рамках пілотного проекту програми «Мріємо та діємо». Ця подія зібрала молодь віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, які прагнули дізнатись більше про гендерні питання та їх значення в нашому житті. На зустрічі учасники обговорювали важливі теми, такі як гендерні стереотипи та гендерно зумовлене насильство, і шукали способи створення безпечного середовища в своїй громаді. Це була чудова можливість для молоді дізнатись, як відкрито говорити про ці питання з батьками та однолітками.
Відбувся захід від міжнародної організації IREX в межах програми «Мріємо та діємо», який називається «Гендер в громаді», але локальна його назва «Безпечна громада». Він стосується гендерної рівності. У нас було багато підлітків в цій групі. Сподіваємось, що це буде приносити гарні плоди для нашого суспільства.
Фасилітаторка Анна Ткач поділилась своїми знаннями і досвідом, розповідаючи про способи створення безпечного середовища в нашій громаді. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.